Усім привіт! З вами астротаролог Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему, що вас дивує в найближчий час. Розслабтеся, загадайте себе любиму чи любимого. А нам про це розкажуть карти Оракули Норман. Так. Вас дивує успіх у вашій роботі, вашій діяльності, у вашому ділі. Буде прояснення у вашому житті, у всіх незрозумілих ваших ситуаціях, у стосунках ви розберетеся. Вас чекає радість, щастя, здійснення всіх ваших надій, мрій. Когось чекає виздоровлення, хто був хворий, когось чекає одруження і народження дітей, кому це актуально. Когось чекає зростання фінансових потоків, багатство. Хтось отримає документи на спадщину. Це вас буде дуже дивувати. У вас відкриється дорога до нового успішного життя. Ви вже навіть не думали хтось, що ви видрапаєтеся з цих якихось складнощів у вашому житті. І вам буде світити сонце, святі небеса, енергія сонця не буде вас покидати довший час. Так, дуже гарна карта. Знову вас чекає, що вас дивує, що все, що ви думаєте, буде все здійснюватися. Вийшла карта зірка, це здійснення найзаповітніших ваших мрій, які були далекі і ніяк не здійснювалися. А тепер тільки ви подумайте, вам буде так, якби йти все в руки. Вас чекає щастя, радість, взаємне кохання, успіх у особистому житті, сімейному житті.
Вас чекає признання, знаменитість за плоди вашої діяльності. Ви будете мати успіх. Когось чекає слава, популярність. Що вас дивує найближчим часом? Дві карти витягли. Вас дивує, що вас будуть чекати різкі кардинальні зміни у вашому житті, крутий поворот у вашій долі. І всі, хто вам заважав, вони покинуть вас. Вас, ваші всі сфери життя, стосунки, всі, хто вам заважав у вашому ділі, в роботі, в бізнесі, ті конкуренти, конкурентки, колеги по роботі, всі заздрісники, наклепники будуть всі покидати ваше життя. Вони не зможуть, у них дороги будуть закриті до вас. Так. Що вас дивує найближчим часом? Вас дивує найближчим часом проявлення мужчини, який дасть про себе знати, він є на відстані, який дасть про себе знати, можливо, це комусь прийде повідомлення, привітання, запрошення, а когось чекає знайомство, можливо, на відстані, можливо, через інтернет, спілкування. І він до вас йде з фінансами, з подарком. Він вам поможе в вашому житті, у ваших якихось труднощах. Та це є людина, яка захоче з вами об'єднання, яка захоче з вами створення сім'ї. Він не йде з серйозними намірами. І ніякі вже недруги, там третій фактор або суперниці, чи просто з його сторони якісь кровники, які досить час, довший час вмішувалися в стосунки ваші, вони просто відійдуть. Сила їхнього зла буде спадати, вони нічого вам не зможуть.
Так, і закінчиться вам з тим мужчиною створення сім'ї. Вас чекає з ним багатство. Цей союз вам принесе багатство. Так, міцне здоров'я і здійснення всіх ваших мрій. Ви заспокоїтеся нарешті. Нехай буде так. Не забувайте за енергообмін.